Привіт, друзі! Осінні канікули – це чудова можливість відпочити від навчання. Можна насолоджуватися мультфільмами, гуляти з друзями та просто трохи побайдикувати. Але водночас не варто забувати, що безпека завжди на першому місці. Сьогодні я хочу нагадати вам про найважливіші правила, які допоможуть провести ці канікули безпечно та весело. Якщо плануєте гуляти містом, то не забувайте про правила дорожнього руху. Переходьте дорогу лише на пішохідних переходах або по підземних переходах. І, до речі, пам'ятайте про автобуси та трамваї. Автобус треба обходити ззаду, а трамвай спереду. Безпека на дорозі – це не лише ваша безпека, але й безпека інших пішоходів. Тому уникайте ігор біля доріг, навіть якщо там немає машин. Канікули – це також чудовий час для відпочинку вдома. Але й тут варто бути уважними. Переконайтеся, що всі електричні та газові прилади вимкнені, коли ними не користуєтеся. Особливо обережними будьте з електрикою. Не торкайтеся обірваних проводів, адже це може бути смертельно небезпечно. Також не забувайте, що двері не можна відчиняти незнайомцям, навіть якщо вони здаються привітними. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Ми всі вже звикли до повітряних тривог, але повторення завжди корисне. Якщо ви перебуваєте вдома і чуєте сирену, не панікуйте, а спокійно дійте за планом. Візьміть тривожний рюкзак із документами та необхідними речами і спустіться до найближчого укриття. Якщо ж укриття немає, підійде підвал або найнижчий поверх вашого будинку, де ви будете у безпеці від вибухової хвилі. А якщо тривога застала вас на вулиці, негайно шукайте найближче укриття. Не знаходите його? Тоді притуліться до чогось міцного, як от бетонний блок чи високий бордюр, і захистіть голову руками. Пам'ятайте, що після відбою треба почекати щонайменше десять хвилин, перш ніж залишити безпечне місце.
Гуляти на свіжому повітрі – це чудово, особливо восени, коли листя так гарно шурхотить під ногами. Але під час прогулянок слід також пам'ятати про деякі важливі речі. Наприклад, тримайтеся подалі від бродячих тварин, вони можуть переносити хвороби. А також не грайтеся з петардами чи іншими небезпечними предметами, це може призвести до серйозних травм. Якщо ви помітили підозрілий або вибухонебезпечний предмет, не намагайтеся його чіпати, а негайно повідомте про це дорослим або поліції. І, звичайно, куди ж без інтернету на канікулах? Проте пам'ятайте про цифрову безпеку. Не підключайтеся до незахищених Wi-Fi мереж і не надсилайте свої особисті дані незнайомим людям. Також намагайтеся не проводити занадто багато часу в інтернеті, щоб не перевантажувати свій розум і зберегти здоровий емоційний стан. Бережіть себе та своїх рідних, дотримуйтесь цих простих правил, і ваші осінні канікули будуть не лише веселими, але й безпечними. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку і діліться ним з друзями. Гарних вам канікул і до нових зустрічей!